Доброго ранку, мої любі малятка! Подивіться уважно на цей портрет. Де ви його бачили? Хто це, діти? Чи знаєте ви, хто такий Тарас Григорович Шевченко? Тарас Григорович народився у великій бідній сім'ї. Старша сестра навчила його читати і малювати. Тяжко жилося кріпацькій сім'ї, але Тараса помітили і допомогли йому продовжити навчання. Знаючи багато народних пісень, розповідей, він почав писати вірші про Україну, про її народ, про життя селян та про українську природу. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Діти, це вірш «Садок вишневий коло хати», який написав Тарас Григорович Шевченко. Сподобався вам вірш, малята? А як ви вважаєте, про яку пору року у ньому йдеться? Чому ви так вирішили? Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю нема. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душа моя, чого ти сумуєш?
Це вірш «Дивлюсь, аж світає» Тараса Григоровича Шевченка. Скажіть, малята, як ви гадаєте, яку частину доби поет описав у цьому вірші? Як ви розумієте вислів «край неба палає»? Сьогодні, друзі, ви познайомились із поетом та справжнім патріотом своєї країни Тарасом Григоровичем Шевченком. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!